Лікарю, я смокчу в шутерах.
І як вам?
Мені подобається. Усім привіт! Ви на каналі Igroshorts, з вами Грім. І я відверто хріново граю в шутери. Я граю в стратегії, рольові ігри, рогалики, карткові ігри. Але в шутери я заходжу дуже рідко. Причин тому багато. Мені не вистачає зосередженості для того, щоб тримати себе в напрузі тривалий час. Банально динаміка гри занадто висока, чи я тормоз, який не вміє цілитись. І це неабияк заважає насолоджуватися геймплеєм. Коли ж мої друзі грають в той же Apex, CS-очку, Valorant, а я виконую роль мішку з піском. Моє головне завдання – це виконувати роль клоуна, який буде збирати якомога більше набоїв в себе і не помирати. Ну, наприклад, якщо брати Overwatch, це Рейнхард або Мойра, і я просто бігаю і бішу своїх супротивників. А якщо брати Valorant, то я живу там допоки не побачу супротивника. Хоча насправді до того моменту, поки він не побачить мене, бо в більшості випадків я навіть не бачу, звідки мене підстрілили. Тому насолоджуватися грою в мішок мені не надто подобається. І це для мене дуже дивно, бо за часів дитинства та юності я грав в Quake, Doom, Serious Sam, і мені подобалася ця динаміка. Я встигав за всім слідкувати. Невже я почав старіти? Аж нещодавно я натрапив на проєкт, який відкрив мені очі і повернув любов до шутерів. Останній такий був хіба що в 2016 році. Я кажу вже як бумер, що раніше було краще. А ви взагалі в курсі, що таке Quake? Що таке Unreal Tournament? Ні? Ну тоді це вдалий спосіб розтягнути хронометраж. Насправді ж, окрім сьогоднішнього гостя випуску, я хочу трошки, може й не зовсім, поговорити про старі шутери, а саме бумер-шутери, як їх називають сьогодні. Багато про що говорить назва. Бумер-шутери – це шутери, в які грали наші батьки та старші брати, сестри. Перша така гра, яка поклала початок цьому руху, була гра, яка дала початок взагалі цілому жанру FPS – стрілялкам від першої особи. Ім'я їй Wolfenstein 3D. Одразу ж хочу звернутися до розумників, яких останнім часом стало під моїм відео багато. Так, я в курсі про існування прототипу Wolfenstein Catacombs 3D. І я не хочу її брати у випуск, тому що воно і так доволі старе і є прототипом. Я не хочу брати до уваги і прототипи, які були ще за часів, коли Єлизавета II була ну нічого так. Отже, Wolfenstein 3D поклало початок цілому жанру FPS. В грі потрібно було рухатися по нацистським підземеллям, знищувати ворогів, збирати нафіг непотрібні скарби, які впливали лише на фінальну кількість рекордних очок. Наприкінці гравець бився із Робо-Гітлером.
Це, власне, був весь сюжет від початку до кінця. По факту це лише сеттинг. Бо Джон Кармак, один із засновників id Software, вважав, що сюжет шутерам потрібен так само, як і для дорослих фільмів. Ех, якби ж id Software робили тією ж самою командою ігри зараз, вони б не змогли сказати, що сюжет неважливий. Тож не в курсі про драматичну історію Step Sister, яка stuck в пральній машині, і мужнього step bro, який намагається їй допомогти. Історія достойна Оскару. Наступна гра id Doom нафіг обвалила світ. І це не перебільшення. Цей динамічно розривний бестселер знизив продуктивність офісних працівників Америки, клав сервери університетів та злив вчителів, професорів та політиків. Бо діти і студенти проводять свій час в сатанинських підземеллях Марсу, знищуючи демонів. Мо, блін, спойлернув вам увесь сюжет гри одним реченням. Тут так само не було про що розповідати. Сюжет ішов у вигляді текстового буклету до дискети. А це тому, що ніяких сюжетів для шутерів не було в цілому. Вони не були в голові потягу. Балом правила динаміка. Джон Ромеро відзначав, багато гравців Doom офігівали від швидкості пересування персонажу. Вони буквально стояли на місці, коли в грі потрібно було постійно рухатися. Біганина, стрілянина 24 на 7. Мозок гравця, його очі та увага мають бути повністю зосереджені на грі. Ніяких лутань та перепочинку, екшен, екшен, екшен! Щодо падіння серверів університетів, Doom принесла в світ формат дезматчів через мережу для кількох людей, де гравці грають кожний сам за себе, літають по мапі і перетворюють один одного у фарш. І одразу після цього пішла величезна кількість клонів, бо не існувало ще тоді шутерів від першої особи. Всі просто робили, як робив Doom. Деякі не надто парилися і просто рескінили Doom і трошки переробляли рівні. І це не одиничні випадки, таким займалися як крупні компанії, так і невеличкі розробники. Але й були унікальні клони, серед яких був Duke Nukem 3D, в який я багато грав, Heretic, в розробці якого, здається, приймав участь Джон Ромеро, також один із засновників id, але це не точно. А також Star Wars Dark Forces. Ну, мені він подобався, тому що був по небайдужому мені всесвіту. Скільки клонів не було, але неповторний оригінал завжди краще. І це розуміла студія id, а точніше Джон Кармак, який був тим ще продуктивним маніяком, бажавшим розвитку своїх творінь. Студія знову перевернула світ шутерів своїм хітом Quake, де потрібно було все також відстрілювати монстрів по сюжету з папірця, але кардинально змінився дизайн рівню, бо додалося повноцінне 3D. До цього усі ці 3D-приставки були лише для понту. Насправді там було багато хитрувань із текстурами, освітленням, кутом зору і так далі. Розробники усіляко викручувалися, аби надати своїм іграм 3D-шного вигляду.
Та трьохвимірна гра не лише про вигляд. Quake надав нову площину руху. Потрібно стрибати через прірви, по ящикам, забиратися нагору і усіляко шукати секрети не тільки по ширині рівнів, а й по висоті. Ну і дезматчі нікуди не ділися, вони стали ще динамічніше. Наприкінці 90-х ішла заруба між id Software і їх новеньким Quake та набуваючи популярністю компанією Epic Mega Games, сьогодні відома як Epic Games. Так, це саме та компанія, яка розробила Unreal Engine і кліпає скіни для Fortnite. Колись в 90-х вони були лютими месниками. Вони були відомі за свою серію шутерів Unreal. Це був дупорозривний хардкорний динамічний шутер із динамікою 90-х. І від кульбітів та м'яса там реально їхав дах. Фіналом усього цього дійства стали дві гри, які остаточно, можна сказати, піднеслися на п'єдестал та зафіксувалися бумершутерами. Це шутер арени Quake 3 та Unreal Tournament. Сюжетне проходження, сюжет взагалі там відійшли в забуття. Тепер в основі було саме протистояння між гравцями, бо мережеві технології зробили підключення на той момент неймовірно простим та стабільним. Тепер, аби підключитися і зарубитися із братанами, не потрібно було вартісного обладнання. На вибір був коаксіальний термінатор або вже тоді популярні Ethernet Пара. Ці ігри були повним маразмом, динаміка настільки була висока, від швидкості того, що відбувалося, аж в голові паморочилося. Та чого б було? Насправді ж, якщо вам все ж таки захочеться здмухати трохи пилюки з серверів Quake 3, і ви вирішите показати, який ви скілований Global з кесочки, або який ви там топ-100, який побив ніндзю в Fortnite, то тамтешні бумери покажуть вам, що ваше життя варте 100 кадрів. Вони будуть вас настільки швидко виносити після спавну, що вам тупо буде нецікаво. І ви будете виконувати роль не глобалу чи топ-1, а голову кур'єра, який буде розносити зброю. Аж раптом усе змінилося. З'явилася компанія Valve та поміняла правила, за якими будуть робити синглові шутери наступні 10 років. Говорю я про Half-Life. Як зазначалося, повноцінного сюжету в іграх-шутерах не було. Він був коцаним, слугував для фону. Тим часом Half-Life повноцінно занурювала гравця в свій світ, гралася із ним, підкидувала різні ситуації, персонажів та різні інструменти взаємодії. Та про що це я в грі, яка позиціонувала себе як шутер від першої особи, зброя давалася лише на 15-20 хвилині гри. До цього ми гуляли по комплексу Black Mesa, знайомилися з колегами, підривали мівіну якомусь типу, який не надто цьому радів, бо знаєте, ми ж професор Фрімен. Half-Life показала, що давня аксіома Кармака не така вже й аксіома, а скоріше його власне небажання пропрацьовувати наративну частину гри. Таким чином пішов величезний список проєктів, які, окрім шутер складової, показували нам різні історії. Хтось це робив дійсно круто, хтось всратенько, але тим не менш геймплейно цікаво.
Та що там, навіть id Software визнали свою неправоту, і в Doom 3 вони схилилися в сторону жахів та Immersive Sim елементів, першочергово занурюючи гравців в історію на Марсі. Так, остання третина гри була більше про шутер та бринь-дигидинь бензопилою, але все ж таки вони визнали свою неправоту. І усі ці ігри із наративною частиною, здавалося б, тупо витіснили класичні аркадні зарубні шутани. Це були відомі нам Call of Duty, я в курсі, Halo та багато чого ще. Але мені вони були не цікаві, мені хотілося саме динаміки. Невже класична аркада пішла в забуття, як, власне, і час бумерів? Чи може ні? Напевно, це доля, бо ті, хто започаткував цей жанр, повернули його на класичні рейки завдяки шутеру Wolfenstein New Order. З чого все почалося, на тому і воскресло. Звичайно, нам все ще давали історію із драматичними твістами. Бласковіц тепер був не лише головою індикатором здоров'я знизу екрана, а повноцінним протагоністом, контроль над яким брав гравець. Але нас знову занурили у динамічну синглову м'ясорубку, де над тупим тиром та ротацією між укриттями взяла нарешті гору динаміка та зубастий екшен, де нас обвішували величезною пачкою зброї і начхати на реалізм. Ми, мать його, герої бойовиків, ми Термінатор Шварценеггера, Рембо, Сталлоне, Андертейкер, пляжні рятувальники, Фреш Принц, Фредді Меркурі. В нього передозування ностальгічним копіумом, з ним буде все в нормі. Ху, зі мною точно все нормально, а це було просто трошки nostalgia. Молоді гравці отримали щось свіже, а бумерам, власне, повернули молодість та дитинство. І класику, яку вони не очікували більше побачити. Та це не все. В 2016 році повертається той, хто клав на лопатки сервери та офіси, той, з кого майже все починалося, той, хто ввів моду на дезматчі та мультиплеєрні баталії. Роздаваючи лящі всім популярним проєктам, вривається Doom. Ремейк Doom. Неймовірна гра. Це без перебільшення друге пришестя класичних шутерів, які покоління зумерів прозвали бумер-шутерами. Тобто FPS, в яких надається перевага саме динамічно-аркадному геймплею, де сюжетні рейки більше виконують роль бекграунду та сеттингу, у якому відбуваються події. Гравець жонглює невеликим арсеналом зброї, але має доступ до усього і одразу, і кожна зброя кардинально відрізняється від іншої. Рухатись потрібно постійно, ніяких автогенерацій, а сталі хелспойнти.
Doom показав середній палець усім поп-проєктам того часу. Ніякі мілітарі шутери або Halo-клони не стали на заваді id Software, аби начхати на моду і захопити увагу аудиторії класичним підходом до FPS. Вони створили реально дорогий AAA бумер-шутер. Після цього почалася шалена популяризація піджанру, з'являлися круті інді-проєкти, ті ж id Software розробили крутий Doom Eternal. І нарешті ми підійшли до гостя сьогоднішньої нашої програми Metal Hellsinger, що є нічим іншим, як класичним бумер-шутером, але із своєю музичною родзинкою. Закінчивши Doom 2016 року, я не міг знайти ніякого шутера, який би мені сподобався. Інді-проєкти мене не цікавили, рекомендації друзів також не надто заходили, та і онлайнові баталії типу Valorant мене не вражали. Здавалося б, любов до жанру повністю втрачена, бо Doom Eternal чомусь не сподобався, напевно через те, що він надто перенасичений механіками кулдаунів, і таке враження, ніби ти борешся не як з демонами, як з годинником. І це продовжувалося до того часу, поки я не побачив трейлер Metal Hellsinger. Гра мене неймовірно вразила, в ній була атмосфера Думу, геймплей Думу майже злизаний, але при цьому там була своя музикальна родзиночка, яка мене тоді ніфігово так вразила, тому що я подібного нічого раніше не бачив. Metal Hellsinger є нічим іншим, як уособленням класичного шутеру. Тут є сюжет, але він виступає у ролі затравки, описанням того, що відбувається навколо головної героїні, тієї, що співає у пеклі, та чому вона робить те, що робить. Сам сюжет подається в коміксах між місіями та, власне, пазлом. Це персонаж, який в нас буде зброєю із нескінченними зарядами та головним підтримувачем ритму. Це в минулому пачка спойлерів, про яку я вам не буду розповідати, бо гра відносно свіжа. Отже, цей паз — це є голос розповідача, так, тобто голос, який ми постійно чуємо, належить саме цьому черепу, а не головній героїні. Ми блукаємо різними колами пекла, намагаючись дібратися до антагоніста судді і повернути голос тій, що співає у пеклі. Це, власне, усе у найкращих традиціях бумершутерів. Гравець зосереджується на масовій анігіляції трешу, жорстоких добиваннях, постійному гацанні аренами у спробах не померти. Основною відмінністю від інших проєктів є ритм динаміка, тобто ми не просто стріляємо, як в тому ж Doom, а намагаємося робити це максимально в металевий ритм. Звичайно, ми можемо ігнорувати це, але тоді наші пошкодження від зброї будуть настільки мізерними, настільки слабкими, що ми просто задовбемося відстрілювати навіть найслабших зомбі. А стріляти тут неймовірно весело, особливо для фанатів важкої музики. Здебільшого тут присутні пісні в жанрі heavy metal та melodic death metal. В якості виконавців тут присутні чимало зірок рок-сцени. Серед них українська виконавиця з гурту Jinjer Тетяна Шмайлюк, Мікаель Стане з гурту Dark Tranquillity, Аліса White Glass із Arch Enemy Та навіть на фіналочку нам залишили Сержа Танкяна. Ну так, перед українцями він реально налажав своїми твітами, але погодимося, як співак він ого-го. Музяка в цій грі не просто грає при бійках. В залежності від того, наскільки гравцю вдається відбивати ритм, додаються додаткові інструменти, а на найвищому рівні драйву додається і вокал. Це димна суміш. Ти прямо відчуваєш свою розйоб в ці моменти, навіть на фінальних рівнях складності, де вибити ритм стає важко. По геймплею, думаю, зрозуміло, ми просто бігаємо від арени до арени, знищуємо монстрів та намагаємося дожити до боса рівня. Пропоную перейти до переваг та недоліків грі. До переваг я віднесу одразу стрільбу і шалену бумершутер динаміку. І з цим тут усе мега гаразд. Гра із повагою відноситься до своїх першоджерел і не падає обличчям в бруд. Музика безперечно епічна. Багато жартів в рецензіях Стіма крутяться якраз навколо цього. Це найкращий музикальний альбом у вигляді відеогри. Локації і графіка чудесні, нас не кошмарять, як це було в 16-му думі, однотипними металевими та червоно-пекельними локаціями. Кожне коло пекла чимось нас дивує. Десь це металеві башти з величезними шестернями, десь це засніжені гори, десь це ацтецька архітектура, прямо насолода для очей. І фінально, це невелика тривалість гри. Вона не встигає набриднути і закінчується якраз тоді, коли має закінчитися. Принаймні я вважаю це перевагою. А ще, враховуючи наші реалії, я можу виділити як велику перевагу це українську текстову офіційну локалізацію. Директор студії розробника Девід Голдфарб дуже базована людина. Він підтримує українців в наших нещастях і колись пообіцяв, в грі буде українська мова десь після релізу. І, власне, пообіцяв, і вони її додали. Дякуємо. Місцями вона, звичайно, не дуже. Десь якось перекладено слово дивне, десь слово відкушене. Наприклад, в головному меню можна побачити слово «пекло» замість пекло. Але це не критично. Як би мені гра не сподобалася, а вона мені реально сподобалася, в ній є чимало недоліків, які, не скажемо, що критичні. Найперше, це пересування головної героїні. Нам надається багато можливостей рухатися, особливо стрибати та парити. Не вейп, а я маю на увазі лавіювати. Якщо стрибнути високо, і може статися, що ми напоримося на якийсь штик, на якийсь шматок цегли чи ще щось, і моделька просто приліпає до неї, від чого повільненько спускається десь 5-6 секунд на землю. Поворухнутись неможливо, поки анімація не закінчиться. Так, стріляти можна, це не так критично. Друге, це, власне, коротка тривалість гри. Якщо вам просто хочеться її пройти один раз, то ви банально закінчите її десь за 7-8 годин. А якщо ви файно граєте в шутери, то ще й швидше.
А швидше тому, що третім недоліком гри є її складність. Якщо ви хоч раз грали в шутери, то сміло обирайте третій рівень складності «Звір». І вам усе одно не буде достойних супротивників, гра проходитиметься доволі просто. Ну, напевно, до цього ж також можна й віднести босів. Вони відстійні, окрім фінальної судді, усі інші її проекції тупо нудні і простіші за треш. Це повний треш, коли боси викликають менше спроб, аби до них дійти. Ну і наостанок це, до речі, можна було б і до першого недоліку віднести. Це баги, ну без цього ніяк. Якщо чесно, то я на це натикався лише на фінальному четвертому рівні складності. До цього такого не було, монстри можуть спавнитись десь бозна де, за ареною. Арени закриті воротами. І якщо так сталося, то вони не зможуть потрапити в арену і ви не зможете їх знищити. Власне, тоді доведеться починати рівень спочатку. Чи це реальні проблеми, які перекривають усі переваги гри? Ніяк ні! Вона чудова і рекомендую вам всім її на 200%. Вона невелика і 2-3 вечори гарного настрою вам гарантовано. А тим, хто бажає трошки проблем на власну сраку, розробники з часом додали рівень складності Архідиявол. І як вам це описати? Оскільки в шутерах я гівно і цілитися не вмію, мене там встромляли обличчям в бруд доволі часто. Усе ваншотає, усе нереально товсте, бо стріляти в ритм стає дуже складно, бо потрібно виживати. Власне, про це вся гра – стріляти в ритм. Але Архідиявол не надто вдале доповнення до цієї гри. Звичайно, це подарує шанувальникам гри додаткові 10-15 годин геймплею, але чи варті вони того? Якщо ви додивилися до цього моменту, я понию вам і розкажу трошки про складність, фінальну частину контенту цієї гри. До цього все було дуже просто, а от тут вже надто складно. І не тому, що складно, а у гри починають вилазити недоліки і перетворюватись у серйозні проблеми. Перше, вороги нереально боляче б'ють, а більшість монстрів ваншотають, через що дуже складно слідкувати за ритмом, коли ти більше слідкуєш за купою проджектайлів, намагаючись не відкиснути. Увага до ритму в будь-якому разі поступається виживанню, динаміка значно просідає, та з цим можна звикнутись. Друге, вороги стають нереально товстими і, якщо чесно, витрачати по 30 хвилин на кожну спробу виснажує. На одного із еліток потрібно витрачати 5-10 хвилин бою, 9-10 спроб і ти вже не хочеш у це грати. А навколо ще валом трешу, який б'є і поглинає патрони. Фізично пальці починають боліти від напруги і динаміки. Третє, необхідність стріляти в ритм стає критичною. Якщо збив ритм стрік, пошкодження майже в нуль падає. Ну і з цього проблеми витікає попереднє, моби стають ще товстіше, і ти Або почнеш стріляти в ритм, або ніколи не зможеш вбити елітне чудовисько. Четверте. Хоч гра і про стріляння в такт музиці, в деяких треках ритм пострілів не синхронізується із музикою. Буває, трек розрахований на усю локацію на складності менше, через затяжні бої на архідияволі розтягуються на 4-5 повторів. І з цього виходить не дуже приємний казус. Момент спокійних куплетів, розрахований на перебіжку між аренами, включається в м'ясному бою. І тоді музику навіть не чутно поза риками стріляниною. Ритм в нуль, damage в нуль. Найдієвіший спосіб в такому випадку, як виявляється, вимикати музику і вираховувати такт по пострілам та позначкам на екрані, тобто слухати зброю. Хоча поправочка, як виявилося, я не звернув увагу, що можна змінювати треки в забігах. Ті пісні, які мають спокійні куплети, я замінював на пісню, яка мені найбільше подобалася. Ну, хоч якось. Ну і на фіналочку забаговані терейни та спавни. Це найбісяча шляпа, яка виморожує. Я вже це відносив до недоліків, але через високу складність архідиявола, коли перед босом в тебе застрягає в текстурі героїня і помирає від ваншота, або мом заспавниться за ареною, або пролетить через текстуру, яка для нього не існує. І починати це все знову, б***. Але ж ніхто вас не змушує страждати. Приходите, вмикаєте третій рівень складності звір, отримуєте кращий геймплей і трошки челенджу. А що вам ще від гри потрібно? Власне, на мою думку, Metal Hellsinger — це 10 із 10. Класика в такому вигляді, в якому вона має бути. Ну а фіналочка дає розуміння, чому гра виявилася такою короткою. Фу, ну усе. Наступне відео буде трохи довше та більше по фактам. Якщо вам по якійсь причині подобається мій контент і ви готові не лише мене слухати, а й читати, то можете підписатися на мій телеграм-канал. Там я, окрім того, що перепощую свої шорти, інколи пишу інформацію стосовно, які будуть далі відео, те, як я горю, наприклад, по Metal Hellsinger я там два великі пости закинув, де я горів знатно. Навіть нив те, що я гру не закінчу на високій складності. Також там можна зустріти рідкісні опитування, які будуть, власне, визначати, яке відео буде наступним. А ще у каналу з'явилася сторінка на Донателло, тож якщо ви хочете підтримати контент своєю міцною гривнею, то зверніть увагу на підписку або сторінку донатів. Наразі дякую вам за перегляд і мирного нам неба. Слава Україні!